Всім приємного дня! Ми продовжуємо з вами розв'язувати лінійні нерівності, але тепер вони будуть виступати як інструмент для виконання інших завдань. Пригадаємо, лінійними будуть нерівності виду а х більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює b. Лінійні нерівності ми розв'язуємо, спираючись на основні властивості, і розв'язки позначаємо за допомогою числових проміжків і зображаємо на координатній прямій. Для виконання завдань цього відео нам треба пригадати ще дещо, яке є поза межами розв'язування лінійних нерівностей. Наприклад, перше, що нам треба буде, це пам'ятати, що результатом добування кореня є завжди невід'ємний вираз або невід'ємне число. Під коренем може знаходитися теж тільки невід'ємний вираз. У якості вираза може виступати многочлен, може виступати дріб. Не обов'язково це конкретне число. Друге, пригадайте цю формулу. Вона справедлива, коли ми хочемо квадратний тричлен розкласти на добуток лінійних множників, де а старший коефіцієнт цього тричлена, х – це змінна, а ікс один і ікс два – це корені відповідного квадратного тричлена, які добуваються точно за таким самим алгоритмом, як і корені відповідного квадратного рівняння. Для того, щоб корені були, треба, щоб дискримінант цього тричлена був не меншим за нуль. Якщо ж дискримінант від'ємний, то такий тричлен коренів не матиме, а значить такий розклад здійснити буде неможливо. Наступне третє. Ми будемо використовувати послідовні числа. Якщо ми говоримо про натуральні послідовні числа, то ми знаємо, що кожне натуральне число більше від попереднього на одиницю. Тобто, якщо ми зафіксували деяке натуральне число n, то наступне за ним на одиницю більше, тобто n плюс один, наступне за ним ще буде на одиницю більше, тобто вже буде n плюс два і так далі. Якщо ж треба працювати із парними натуральними числами, то ми пам'ятаємо, що кожне парне натуральне число повинно ділитися на два. Тож це число ми зображаємо таким чином, щоб там стояв завжди фіксовано множник два. два ен – це перше натуральне число, а наступне натуральне число вже буде не на одиницю більше, а знову на два. Тому наступне за ним число два ен плюс два. Наступне за ним, тобто третє вже число, парне натуральне, буде на два більше від попереднього і на чотири більше від першого.
І якщо нам треба буде працювати із послідовними натуральними числами, наприклад, кратними трьом, як це кратні трьом? Це такі числа, які діляться на три. Отже, перше число обов'язково міститиме множник три, бо тільки так ми можемо забезпечити кратність числа трьом, а кожне наступне буде на три більше від попереднього. І пропрацюємо сьогодні рівняння з модулями. Тут нам важливо пам'ятати, що модуль невід'ємного числа є саме це число. А модуль від'ємного числа є число до нього протилежне. Під знаком модуля може стояти х, може стояти конкретне число, а може стояти вираз. Важливо, щоб ми розуміли, що вираз, який стоїть під модулем, він або невід'ємний, і тоді ми позбуваємося дужок модуля, заміняємо цей вираз таким самим, або ми розуміємо чи накладаємо умову, що вираз, який стоїть під знаком модуля, від'ємний. І тоді ми позбуваємося дужок модуля, заміняємо їх на вираз із протилежними знаками до того, що був отут в дужечках. Ну що ж, досить уже говорити, поїхали розв'язувати конкретні завдання. І так, перше, при яких значеннях х має зміст вираз? Як, іншими словами, можна поставити це саме завдання? Так, це треба знайти область допустимих значень змінної, яка входить до складу даного виразу. До складу всіх цих трьох виразів у нас входить змінна х. Тобто треба знайти всі можливі значення х, при яких підкореневий вираз не буде від'ємним. Не сам х не буде від'ємним, а весь підкореневий вираз не повинен бути від'ємним. Тож виписуємо все, що стоїть у нас під коренем. Якщо він невід'ємний, то він може бути або нулем, або більший за нуль. Нерівності ми вже навчилися розв'язувати. Тож отримуємо, що х може приймати всі значення, які не менші за три четвертих, тобто більші або рівні до трьох четвертих. Отже, х повинен належати проміжку від трьох четвертих включно до плюс нескінченості. Завдання п'яте. В завданні п'ятому Теж будемо знаходити область дозволених значень іксів, які ми можемо підставляти під корень ось в оцей вираз, або в знаменник наступного дробу, і при цьому ці вирази матимуть зміст. Завжди мають зміст вирази, які не містять ні коренів, ні дробів. Нам не пощастило, у нас є і корені, і дроби. Ми з вами вже наголосили, що підкореневий вираз повинен не бути меншим за нуль. Отже, він або рівний нулю, або більший за нуль. Дивлячись у знаменник другого дробу, ми згадуємо, що знаменник дробу ніколи не може дорівнювати нулю. Оскільки нам треба, щоб виконувалися одночасно і перша умова, і друга умова, це означає, що нам треба розв'язати систему із цих двох виразів. Розв'язками нерівності будуть всі числа, які не перевищують одну другу. Із цих чисел треба забрати числа плюс і мінус два, які перетворюють знаменник цього дробу у нуль, якщо, звісно, вони належать даному проміжку. Давайте подивимося. Позначаємо проміжок допустимих чисел, які дає нам перша нерівність, тобто для кореня. Числа менші за одну другу. Одну другу включаємо. Вони будуть знаходитися лівіше. Заборонені у нас числа плюс два і мінус два. Плюс два – це більше за одну другу, воно десь буде стояти правіше. Мінус два буде стояти лівіше, оскільки воно менше за одну другу. Тобто проміжок від мінус нескінченності до однієї другої нам треба розірвати ось в цій позиції. Таким чином, результуючих проміжків у нас буде не один, а буде два. Області допустимих значень даного виразу будуть належати всі значення ікса від мінус нескінченності до мінус двійки. Далі мінус двічку ми виколюємо, бо вона перетворює знаменник в нуль, і до однієї другої. А ця двійка, яка стоїть правіше, вона взагалі не входить до дозволених чисел у першій нерівності, тому її можна абсолютно не розглядати. І записуємо відповідь у вигляді об'єднання числових проміжків. Читаємо, х належить об'єднанню, підкова перевернута, об'єднання числових проміжків від мінус нескінченності до мінус двох, Від мінус двох до однієї другої, де мінус два не входить в дані проміжки, це виколота точка, а одна друга дозволена нашою системою, вона належить області допустимих значень даного виразу. І ще раз закріпимо вираз, який складається із двох складових. Шостий. Тут у нас знову дві умови. Корінь у нас є, і ми знаємо, що весь підкореневий вираз, не тільки х, а все, що стоїть під коренем, не повинно бути від'ємним. Але цей корінь стоїть ще й в знаменнику. Знаменник не може бути нулем. Тож на підкореневий вираз три ікс плюс тридцять шість накладається одна єдина умова. Він повинен бути додатній. Зверніть увагу, тут було дорівнює нулю, у першому завданні було дорівнює нулю, але ці вирази не стояли в знаменниках. Нині корінь стоїть в знаменнику, тому рівності нулю немає. І в знаменнику другого дробу стоїть у нас різниця модуля ікса і одиниця. Цей знаменник не може дорівнювати нулю. Не сам х, а весь знаменник не може дорівнювати нулю. Таку нерівність і рівняння ви розв'язувати вмієте. Сподіваюся, вам зрозуміло, звідки взялись такі результати. А от тепер, оскільки це система, ми повинні знайти спільні розв'язки для першої і для другої умов. І так, перша нерівність нам дозволяє брати у якості розв'язків всі числа більші за мінус дванадцять. Мінус дванадцять і всі числа більші за нього будуть розміщені правіше. Знаменник другого дробу забороняє нам брати плюс одиничку і мінус одиничку. Мінус одиничка стоїть правіше за мінус дванадцять, а плюс одиничка стоїть іще правіше, ніж мінус одиничка. Тобто серед усіх чисел, які лежать правіше за мінус дванадцять, нам треба цей проміжок розірвати в точках мінус один, бо мінус одиничку не можна підставляти сюди, вона перетворить знаменник в нуль. І в точці плюс один її теж не можна підставляти в знаменник другого дробу, бо вона перетворить його в нуль. Тож наш один проміжок, який дає перша нерівність, цими двома точками розірветься на один, два і три інтервали. Раз, два і три. Відповідь записуємо у вигляді об'єднання цих проміжків. Перший проміжок від мінус дванадцяти до мінус одиниці, жодне число не входить в даний проміжок. Другий від мінус одинички до плюс одинички.
І третій від плюс одинички і нескінченно в праву сторону. Пам'ятаємо, що ось така перевернута підкова – це є знак об'єднання числових множин. Наступне завдання. При яких значеннях а можна розкласти на лінійні множники квадратний тричлен? Згадалося вам, що ми говорили про це? Здійснити розклад квадратного тричлена на лінійні множники можна тоді, коли ми можемо знайти корені цього тричлена. Корені цього тричлена залежать від значення дискримінанта. І їх можна буде обчислити тільки тоді, коли дискримінант буде невід'ємним. Отже, суть цього завдання полягає в тому, щоб ми обчислили дискримінант даного виразу і розглянули його за тієї умови, що він невід'ємний. Таким чином ми отримали з вами нерівність, аналогічні до якої вже розв'язували неодноразово. Залишили доданок з невідомим у лівій частині, відомий елемент перенесли праворуч, позбулися коефіцієнта, який заважає дістатися до змінної а, він додатній, тому знак нерівності ми не міняємо на протилежний. Ну і тут маємо мінус шість цілих одна восьма. Отже, при х, яке належить проміжку від мінус шість цілих одна восьма включно і до плюс нескінченності, даний тричлен можна розкласти на лінійні множники. Наступне завдання. Сума трьох послідовних натуральних чисел кратних трьох не перевищує сто тридцять. Не перевищує сто тридцять. Знайдіть найбільше значення, якого може набувати перше число із цієї трійки чисел. Ми з вами проговорили вже, як можуть виглядати натуральні числа кратні трьом. Це три ен, три ен плюс три і три ен плюс шість. І в умові сказано, що нам треба розглянути суму цих чисел. Що таке сума? Це дія додавання. Отже, ми перше число додаємо до другого числа, додаємо до третього числа. Дужки тут ставити не обов'язково, я їх поставила лише для того, щоб нам краще було зрозуміліше, де кожне окреме число. Так от, ця сума не перевищує сто тридцять. Як це не перевищує? Тобто вона менша або дорівнює за сто тридцять. І знову дати відповідь на поставлене завдання ми зможемо, розв'язавши ось отаку нерівність.
Розкриємо дужечки, перед дужками скрізь стоїть знак плюс, отже, знаки в дужках не поміняються. три ен плюс три ен плюс три ен – це буде дев'ять ен, плюс три плюс шість – це буде дев'ять, і це має бути не більше за сто тридцять. Невідомі доданочки лишили зліва. Відомі перенесли праворуч, не забули поміняти знаки на протилежні. Позбудемося коефіцієнта біля n, щоб дістатися до n. Таким чином матимемо, що n у нас менше за тринадцять цілих чотири сьомих. І у нас питається, знайдіть найбільше значення, якого може набувати перше число трійки. Перше число трійки – це три ен. Найбільше натуральне число, яке ми можемо отримати із цієї нерівності, це тринадцять, бо всі інші числа будуть меншими за тринадцять. Отже, перше число трійки три ен, три ен буде дорівнювати три помножити на тринадцять, тобто тридцять дев'ять. Наступне завдання тридцять третє, і ми з вами дійшли до рівнянь з модулями. Пригадайте, що важливо знати про модулі. І почнемо із рівняння першого. Х мінус два плюс х дорівнює одиницям. В рівнянні нам важливо позбутися модуля. Позбуватися його ми можемо двома шляхами. Якщо під знаком модуля число додатнє, то ми модуль замінимо на цей самий вираз. Якщо під знаком модуля число від'ємне, то ми модуль замінимо на вираз протилежний йому по знаку. І так, х мінус два. Додатнє це число чи від'ємне? Якщо ми будемо замість х підставляти двієчку, трійку, четвірку, дробові числа, які лежать між ними, числа більші за них, то ми отримуватимемо результати більші за нуль або нуль. Отже, після двійки наш вираз підкореневий буде більший нуля. Якщо ж замість х ми будемо підставляти одиничку, нуль, мінус три, мінус десять, то очевидно, що будемо отримувати значення менші за нуль. Тож, якщо ми розглядаємо значення х більші за два, то підмодульний вираз х мінус два буде додатній, а значить модуль цього виразу, відповідно до суті модуля, буде дорівнювати самому цьому числу. І тоді наше рівняння перетвориться у рівняння х мінус два. Оцей вираз ми ставимо замість модуля у дане рівняння. Плюс х дорівнює одиниця. Х плюс х – це буде два ікса, мінус два переносимо праворуч, міняючи знак на протилежний, це буде три, х дорівнює, поділимо обидві частини на два, щоб прибрати коефіцієнт біля х, це буде півтора. Ми отримали число півтора, а домовлялися розглядати числа більші за двієчку. Тому півтора не буде розв'язком даного рівняння за даної умови. Немає у нас тут розв'язку. Переходимо на другу частиночку. Якщо х у нас буде менший за два, то підмодульний вираз х мінус два буде від'ємним. Якщо він від'ємний, то модуль цього виразу буде дорівнювати числу йому протилежному. Отже, зараз в рівняння замість модуля ми підставляємо протилежне йому значення два мінус х плюс х дорівнює одиниці. Мінус х плюс х взаємно знищується, залишається нуль іксів, дорівнює двієчку, знаком мінус переносимо праворуч, отримуємо мінус одиниця. нуль помножити на х завжди буде нуль і ніколи не буде дорівнювати мінус одиниці. Отже, при значеннях х менших за два розв'язків дане рівняння не матиме. Розглянемо ще завдання друге. Модуль, а під модулем два х плюс чотири, і саме цей вираз два х плюс чотири ми будемо досліджувати, мінус х дорівнює трьом. два х плюс чотири. Коли перетворюється в нуль? Коли х буде дорівнювати мінус два. Якщо ми замість х будемо підставляти числа або мінус два, або більші за мінус два, тобто нуль, три, п'ять, десять, які значення буде приймати ось оцей підмодульний вираз? два помножити на нуль, наприклад, буде нуль плюс чотири, підставляючи ікси більші за мінус два, Під знаком модуля буде додатній вираз. Якщо ми підставимо власне мінус два, два помножити на мінус два, це буде мінус чотири, мінус чотири плюс чотири – це буде нуль. То значення підмодульного виразу буде дорівнювати нулю. Якщо ми візьмемо числа менші за мінус два, наприклад, мінус три. два помножити на мінус три буде мінус шість, мінус шість плюс чотири – це буде мінус два. Тобто під знаком модуля буде вже від'ємне число. Під знаком модуля буде від'ємне число. Або можете собі позначити, що тут буде плюс, а тут у вас буде мінус. По-різному на цих ділянках буде розкриватися і знак модуля. Це рівняння почнемо досліджувати із лівої частинки. Хоча зовсім не принципово, з якої ділянки ви почнете дослідження, якби ви їх всі розглянули. Отже, якщо х, х буде менший за мінус два, то оцей вираз підмодульний два ікс плюс чотири буде від'ємним. Навіщо це нам? Бо модуль від'ємного числа є число йому протилежне. Тоді модуль два ікс плюс чотири буде число до нього протилежне, а вираз протилежний до даного відрізняється від нього знаками. Поміняли всі знаки на протилежні. Тож у рівняння замість модуля ми підставляємо ось оцей вираз. Мінус два ікс мінус чотири підставляємо замість модуля. Далі мінус х дорівнює три. Зводимо подібні доданки. Мінус три ікс дорівнює сім. Х буде дорівнювати мінус сім поділити на три, це буде дві цілих одна третя. Знову перевіряємо, чи те число, яке ми з вами знайшли, воно належить ось цьому проміжку, на якому ми сказали, що будемо розглядати ікси. Мінус дві цілих одна третя дійсно менша за мінус двічку, тому дане число ми беремо у якості розв'язку даного рівняння. І розглядаємо тепер правий проміжок. Якщо замість ікса ми будемо підставляти числа більші за мінус два або рівні мінус два, то оцей підмодульний вираз два ікс плюс чотири буде або нуль, або додатній, і тоді модуль два ікс плюс чотири буде дорівнювати самому цьому числу. Отже, зараз в рівняння замість модуля ми підставляємо його значення. два ікс Плюс чотири мінус х дорівнює три. Зводимо подібні доданки. Х буде дорівнювати мінус одиничці. Знову перевіряємо, чи отриманий корінь належить тому проміжку, на якому ми розглядаємо дане рівняння. Х повинен бути більший або рівний за мінус два. Мінус одиниця більша за мінус два. Отже, мінус одиничка є коренем даного рівняння. Дане рівняння має два розв'язки. Мінус дві цілих одна третя і мінус одиничка. Тож у цьому відео ми з вами використовували лінійні нерівності як інструмент. Для чого? Для визначення області допустимих значень виразу, що містить корінь. Для встановлення значення деякого параметра, при якому квадратний тричлен матиме корені, тобто розкладатиметься на добуток лінійних множників. За допомогою нерівності ми знаходили найбільший, а в інших завданнях, може, треба буде знайти найменший можливий варіант при даних умовах. Ну і побачили, як розв'язувати рівняння з модулями, аналізуючи більші і менші значення ікса відповідно до певного числа. Тренуйтеся. Успіхів вам! Па-па!